Брати і сестри, скажемо слава Богу. Знаєте, мені сподобався псалом «Краю мій, я радію тобою». Ми тільки йдемо до цього краю, а вже радуємося. Це велике щастя. І то дуже добре, якщо ми радуємося за тобто, о тому краї, куди ми йдемо. Але ми ще не дійшли. Нам ще треба прилагати усилия, старання, щоб туди вийти. Хай нас Бог благословить. Моє желання сьогодні поговорити з вами або порозсуждати над Словом Божим. У мене така буде тема, хоча в нас сьогодні не заповідь, яку ми совершаємо, однако хочу сказати о страданні нашого Господа Ісуса Христа. Читаємо Слово Божие, де Матвій говорить двадцять сьомою главою такі слова. Разбойники, распятые с ним, поносили его. Он от, от, от шестого часа до девятого была тьма по всей земле, до часа девятого. А около девятого часа возопил Иисус громким голосом: «Или, или, сама савахфани», что значит: «Боже мой, Боже мой, для чего ты мене оставив?» Самое страшное, самое ужасное, коли Бог оставляє. І давайте порассуждаємо. Син Божий без пятна і порока прожив тридцять три года на землі, і вдруг оставляє його Бог. Боже мой, Боже мой, для чого ти мене оставив? Давайте порассуждаємо. Яка причина, що Отець Небесний оставляє Сина Божого, коли він висить на кресті? Самая ужасная пора або томлення Ісуса Христа. Остав, оставляє його Отець Небесний. Чому? Задаємо вопрос. Чому Христос взяв на себе гріхи всього міра? Писання каже, і возніс їх на древо, будучи на кресті, на ньому висіли гріхи всього міра. Ісус, то есть Отець Небесний, не може дивитися на те, що на Ісусе Христе гріхи. І Він нічого общого, Отець Небесний, не має з гріхами. Оставляє Сина Божого. І в цей момент Ісус Христос возопил, дважды написано в Слові Божому, громким голосом: Боже мой, Боже мой, для чого ти мене оставив? Брати, сестри, я радію у тій країні, але кажу вам те, що Слово Боже говорить. Багато людей ці слова повторять, які сказав Христос на кресті: Боже мой, Боже мой, для чого ти мене оставив? Обращай внимание на слова, де Бог, друзья, оставляв людей, оставляв. І сказано в Слові Божому, оставляє Бог того, хто оставляє Бога, або на ком лежать гріхи. Христос, друзья, оставив гріхи на кресте, сам сошел со креста. И Он його прийняв в вечной обители і дав славу, яку він мав прежде создания мира. То есть Отец Небесный дав славу Сыну Своему. Читаем такі слова. В свое время псалмопевец Давид говорить: «Я был молод і состарився, і не бачив праведника, оставленого Богом, або потомков його просящим хліба». Бог не оставляє праведників. Если на нас будуть гріхи, Бог оставить, сохрани Господь и помилуй. Я был молод і состарився, і не бачив праведника, оставленого Богом. Тому так ценно, друзья, сегодня жить праведною жизнью, щоб Бог нас не оставив. Буде час, друзья, як ми знаємо, п'ять мудрих і п'ять нерозумних. Ми часто говоримо, сьогодні ніхто не може определити, хто із нас мудрий, хто нерозумний, хоча сьогодні браття говорили за мудрость. Мудрость, сходяща свыше, во-первых, чиста, скромна, милосердна и тому подобное. Но не мудрые не взяли масла, то есть угасли світильники їхні. І прийшов час, коли вони теж обратилися до Бога, каже там до жениха, де сказано, мудрые вошли, а не мудрые, говорять, стали стучать, открий нам, открий нам, но ответа не було. Я не знаю вас. Отрікається от тех, хто отрікся от Иисуса Христа в своей жизни. Можно прожить жизнь, друзья, І навіть мать близость з Богом, переживати Боже благословення, но ще не доплили до, не доплили до берега. Я часто напоминаю цю історію, ви її знаєте, на пам'ять. Лот, жена і дві дочері виходять із Содома. Кажеться, щасливі люди. Содом горить, Гомора горить, а чотири щасливця біжать. І можна було б сказати, слава Богу, чотири щасливця, но вони ще на путі. Добіжало тільки три, а жена Лотова оглянулась і осталася. Брати і сестри, будемо молитися, щоб нас Бог не оставляв. Будемо старатися жити так, щоб Бог нам благоволів. Читаємо такі слова, де сказано, опять псалмопевець говорить: Господь любить праведного и не оставляет его ни в яком положении. Господь любит праведника и не оставляет его. Если будем жить праведной жизнью, Бог нас доведе до той країни, за яку ми сьогодні співали і радуємося. Господь любить праведника і не оставляє його. Не оставляє його, і навіть його потомство не оставляє. Читаю дословно. Господь любить праведника и не оставляет святых своих во, вс- во всех, то есть во всем охраняет их. Бог любит и не оставляє святих своїх. Боже, дай сили бути святими, дай сили, Боже, бути праведними і ні в чому не нарушать волю Божию, потому що ми знаємо історію, друзі, почему оставляє Бог людей. Ви помните такого цара, це перший цар в Ізраїлі, цар Саул. О ньому говориться, очень прекрасний був, великорослий, о чому сьогодні браття говорили, силу мав фізичну, великорослий Саул. Да й притом богобоящийся, богобоящийся був. І каже Писання, Бог по требуванню народу ізраїльського вибирає Саула царом над народом ізраїльським. Воцарився, даже над ним произошли велике знамення, коли Самуїл сказав, встретятся тебе те, те, войдеш там в стан пророков, войдеш туди, и даже пророчествовал Саул. Ушел в стан пророков и пророчествовал. Но, но, дальше читаем.
Слово Боже нам говорить, коли Давид, о чому ми сьогодні в дні також слухали, молодий юнак, а той ще отрок, виходить на Голіафа, і почали після победы Давида над Голіафом, почали Давиду возносить честь люди, то есть Израиль. Давид побіж... то есть Саул побіждав тисячі, а Давид десятки тисяч. І возгордився Саул. То есть йому десятки тисяч, Давиду, а мені тільки тисячі, возгордився. Бог гордим противиться. Уже есть противление Божие против Саула. Итак, затем мы читаем Слово Божие, став гоняться за Давидом, преследовать его, того, преследуя, который рисковал своей жизнью, и шел на такого могущего воина, филистимлянина Голиафа, и одержал победу, он гоняется за ним. Затем восстает даже на священников Божьих. Саул, который знал Бога, восстает на священников Божьих и истребляет священников. Бог, друзья, отступає от Саула. Брати і сестри, дай Боже страх Божий, отступає. І прийшло время, коли филістимляни прийшли воювати з ізраїльським народом. Саул побачив множество воїнства филістимлян та й обращається до Бога. Страх овладів їм. Начали дрожать коленка в Саула. Обращается, а Бог мовчить. Я думаю, Саул тоже закричал: «Боже мой, Боже мой, для чего ты меня оставил?» Причина, почему Бог оставляет даже тех, которые были вблизи с Богом. Оставляет, оставляет Бог Саула. Сюда, туда обращается, к Турим, Урим, нема ответа. И он обращается к волшебнице. Вызови мені, кого я скажу. Вызови Самуїла із гроба. Самуїл явився і каже, що ти мене тривожиш? Бог оставив мене, а филістимляни окружили нас. Полчище, Бог оставив мене. Якщо Бог тебе оставив, то чого ж ти до мене обращаєшся? Тебе вже Бог оставив. Причина, друзі, причина не було праведної житті, не було святої житті, Бог оставив мене. І ми знаємо, який конець Саула Бог оставив. Саме страшне в житті, саме страшне, коли Бог оставляє людину. І Бог не є ініціатором оставить людину. Тобто любого Християнина. Но дальше читаем Слово Божие, де говорится очень четко, що Бог говорить. Ці дні ми чули, слухали ці слова, браття читали. Такі слова я прочитаю. Вторая книга Паралипомен. Вторая книга Паралипомен, читаем. Сказано такі слова. Тогда на Азарию, сына Одедова, сошел Дух Божий, и вышел он навстречу Асе и сказал ему: «Послушай меня, Аса, и весь Израиль, Вениамин, Господь с вами, если вы с ним». Божий пророк виходить навстречу Асі, коли Аса возвращається вже із битви з побєдою, і виходить навстречу йому пророк Божий, та й говорить: «Послушай мене, Аса, Господь з вами, если вы с ним». Послушайте мене, браття, послушайте мене, сестри, Господь с нами, если мы с ним. Если же вы оставите Бога, Бог оставит вас. Причина, друзья, не со стороны Божией, що Бог оставляє людину. Причина от людини, от верующего или христианина. Если вы оставите Бога, Бог оставит вас. Так говорит пророк Божий. И ще раз читаю. Вышел навстречу Асе и сказал ему: «Послушайте меня, Аса, и весь Иуда, и Вениамин, Господь с вами, когда вы с ним. Если будете искать Бог, искать Его, Он будет найден вами. Если же оставите Его, Он оставит вас». Многие дни Израиль будет без Бога, без пророка, без священника. Дальше не буду читать. Заметим слова Божии. Пророк говорит: Господь с вами, если вы с Ним, если будете искать Его, Он будет найден вами. Як ми ищемо Бога, брати і сестри, як ми ищемо Бога, то кожен должен сам собі дати ответ. Як ми ищемо Бога, як ми стремимося, щоб свято жити перед Богом. Дай Боже дойти до тієї країни, о якій ми сьогодні слухали. Якщо же ви оставите Бога, Бог оставить вас. Тому, брати і сестри, дай Боже нам способності в житті нашій держатися Господа, служити Богу і свято жити, щоб Бог нас не оставив. В своє время Давид говорить: Горе, изменение десницы Божией, вот горе или печаль моя, и изменение десницы Божией. В свое время в якій-то мірі Давид переживав, коли Бог оставляв, тоже умоляє, кається, і Бог опять восстанавливав його. Замечаем, то есть читаем дальше. И сказал Самуил: для чего же ты тревожишь меня? Уже ніхто не поможе. Если Бог оставить кого-то из нас, храни нас, Боже, ніхто не поможе, брати і сестри. <clears throat> Тому будемо бодрствовать в житті і молитися утром, днем, вечором, як ми сьогодні чули, щоб Бог нас не оставляв. Не скриваємо того, у нас є ошибки, у нас є недостатки, але вопиять до Бога: Боже, покрой мої недостатки. Прости мені за мої неправі де-то діла или мишлення, а може і слова. Прости і не остав мене, тому що це самое ужасне в житті. Читаємо такі слова, де сказано в Слові Божому, много об этом говориться, але я кое-які места тільки хочу сказати і будемо молитися. И сказал Господь Моисею: если народ сей оставит меня, я оставлю их. Перед смертью Мойсея Бог сказав: возьми Ісуса Навина і войди в скинію. І коли Мойсей вместе з Ісусом Навином вийшов в скинію, Бог повелевает Иисусу Навину в лице Моисея и говорит: и сказал Господь Моисею, если народ сей оставит меня, я оставлю вас. Брати і сестри, як це? Я не оставив Бога. А гріхи ваші розділяють вас з Богом. Ми можемо сказати, я Бога не оставив, но якщо в нашій житті гріхи, якщо ми не оставили гріх, то є гріхів, значить ми оставили Бога. Тому що Бог з грешниками нічого общого не має. То, що ми, я вже сказав, що ми буваємо де-то не так, що то сказали, поступили, є выход. Если исповедуете грехи ваши, то Он, будучи праведен и верен, простит. А если не исповедуем, Бог оставляє. Такого человека Бог оставляє з гріхами. Ничто нечистое, преданное мерзости и лжи, не войдет туда. У той город, у якому ми сьогодні радимося, те місце не войде, хто Неправедные Царство Боже не наследують. Другі гріхи кажуть, ну що таке неправду сказав? Брати, сестри, давайте будемо бодрствовать. Я не раз об этом говорю, я не знаю, як хто понімає. Якщо я сказав, що я прийду до вас у десять часов или до тебе, о чому сьогодні брат говорив, вдови, сироти, і десять часов я не прийшов, одинадцять я не прийшов. Гріх чи ні? Я вас питаю, гріх це чи ні? Гріх, неправда. Если тебе не получилося, сьогодні є возможность, у каждого в кармані є связь. Позвони, скажи, вибач, я не можу. Тому можна думати, та я ж не оставив Бога, а гріхів набираємо. Неправда, обман, лихоимство, користолюбие и тому подобное. Такое Царство Божие не наследуй. Поможи нам, Боже, жить праведною, святою жизнью и творить правду, чтобы наследовать жизнь вечную. Об этом молимся Богу. Аминь.